Доброго ранку, шановні дітки! Сьогодні в нас з вами заняття з розвитку мовлення за темою «Родичі гарбузові».
Ходить гарбуз по городу, питається свого роду. Ой, чи живі, чи здорові.
Дітки, тож де ходить гарбуз? Правильно, по городу. А зараз ми пограємо у дидактичну гру «Що де росте». Будьте уважні. Що росте в саду? Так, фрукти. Що росте в городі? Так, овочі. Що росте в лісі? Так, кущі, дерева. Зараз пропоную послухати загадки.
Сховалася Марічка в підземній коморі, і тільки косички лишились на дворі. Про кого йдеться мова? Так, правильно, про моркву. Стоїть півень на грядках у червоних чобітках. Про кого йдеться мова? Так, вірно, це буряк. Ціле літо одягалась, навіть спеки не злякалась. А хто буде роздягати, буде сльози проливати. Про кого йдеться мова? Так, це цибуля. 100 хустин собі напнула, кожушок вдягти забула. Що це? Капуста. Я на сонці, сонцем сяю, родичів багато маю, гарбузову господиню усі знають, хто я. Так, диня.
Молодці, дітки, впорались з загадками. А тепер спробуємо розказати про овочі більше. Яка капуста? Кругла, пухнаста, міцна, зелена. Який буряк? Бордовий, круглий, плескатий. Який огірок? Продовгуватий, зелений, хрумкий, колючий. Яка картопля? Овальна, коричнева. Дітки, всі овочі однаково корисні, але вони різні за формою, кольором, розміром, а також вони мають різний смак. Про буряк можна сказати, що він солодкий, а про помідор, що він кислий. Зараз, дітки, пропоную порівняти овочі і скласти про них речення.
Морква помаранчевого кольору, а огірок зеленого. Форму мають однакову, продовгуваті.
Гарбуз має круглу форму, а кабачок продовгувату. Кольори в них різні. Помідор червоного кольору, круглої форми, а огірок зеленого кольору, довгої форми. Буряк круглої форми, червоного кольору, а морква помаранчевого кольору, форми продовгуватої.
Дітки, подумайте і скажіть, що ж можна приготувати з овочів? Так, вірно, борщ, а ще можна приготувати суп і багато корисних страв. Дітки, а як ми можемо зберегти овочі до зими? Правильно, огірки і помідори ми можемо законсервувати. А скажіть, які овочі ми їмо сирими? Так, правильно, це цибуля зелена, огірок, помідор, редиска, перець, капуста. А які овочі ми завжди варимо? Так, це морква, це картопля, це цвітна капуста, брокколі, буряк. Дітки, а ви знаєте, як гарбуз називає всі овочі у городі? Своїми родичами гарбузовими. А як ми називаємо капусту, цибулю, буряк, картоплю, моркву, перець? Так, правильно, дітки, ми їх називаємо овочі або городина. Дітки, послухайте вислів. Літній день рік годує. Як ви його розумієте? Так, дітки, якщо ми влітку будемо доглядати за городом, поливати його, рихлити ґрунт, то взимку ми будемо вже з запасами овочів, які зберемо восени. А весь врожай, який зберемо восени, можна законсервувати, хранити у погребі, варити варення і куштувати весь рік.